Україна – це наша земля, рідний край, з мальовничою природою, чарівною піснею і мудрими талановитими людьми. Історія України мала багато трагічних періодів, коли свобода і навіть сам факт існування українського народу опинялися під загрозою. Але завжди в такі періоди найкращі сини й дочки України ставали на захист своєї землі, своєї держави, своїх співвітчизників.
У цьому довгому списку за майбутнє нашої держави є Герої Небесної Сотні. Саме вони зуміли рішуче стати до боротьби за краще майбутнє, починаючи з грудня 2013 року по лютий 2014, заплативши за перемогу надвисоку ціну – власне життя. То чи може бути забутою кров героїв, пролита на вулицях Києва?
Революція Гідності об'єднала людей, які повстали проти насилля, несправедливості, порушення європейських демократичних цінностей та прав людини. Одна із найбільш трагічних сторінок в історії незалежності України сталася в Києві з 18 по 20 лютого 2014 року. У ці дні події розгорнулися стрімко та непередбачувано. Від мирної ходи до масових розстрілів під час сутичок. Загинули мирні жителі, кожен з них здійснив особистий подвиг, віддав своє життя заради нової України.
Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, майдан героїв з почестю ховає. Їх взяв Господь, щоб ангелом в раю, в його садах довічно проживати. Вони завжди залишаться в строю, про них народ пісні буде співати. Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами. Ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами. Сьогодні туга душу розпина, багато з вас в коханні не признались. На дворі скоро втішиться весна, чому ж її ви, хлопці, не діждались? Горить свіча і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає.
Їх називали Небесною Сотнею українців, які загинули у Києві на Майдані, вулиця Грушевського та Інститутській. Вони гинули за честь, за волю, за право бути народом, за країну, в якій не страшно жити і народжувати дітей. Кожен із Небесної Сотні, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії і свої невідкладні справи. Але поклик їхньої душі в саме цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну та чесну Україну.
Герої, ви чиїсь сини та друзі, чиїсь кохані і чиїсь брати. Ви віддали життя за рідну батьківщину, ви полягли, хоч треба було йти. Вас не забути і не стерти пам'ять, ваша душа горітиме в віках. Ви не боялись ні зусиль, ні смерті, боролись серцем з миром на вустах. Вже не поверне Україна мати тих патріотів, що в землі лежать, але вона ніколи не забуде про той незламний дух, що змусив їх стоять.